Як зрозуміти, що ваше відео в TikTok потрапило в цільову аудиторію? Або найголовніше, як взагалі зрозуміти, чи правильно ви рухаєтесь в TikTok, щоб продавати свої послуги або товари? І ось сьогодні про це ми більш детальніше поговоримо. Всім привіт! На зв'язку з вами Артем Зайцев, один із 9 тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах – TikTok Таланти і TikTok Таланти Life. І ось запитання з таким характером часто прилітають на мої консультації або в Директ. Як мені зрозуміти, чи добре у мене з переглядами, або чи класно до мене підписується аудиторія, чи взагалі правильно і яка кількість відсотків повинна переходити в телеграм-канал або в інстаграм. І ось, по-перше, давайте зрозуміємо, як вам зрозуміти, що ваші відеоролики зрозумілі алгоритму TikTok. Так, ви випускаєте свої відеоролики, на них є певна кількість переглядів, у них є певна кількість лайків і певна кількість людей підписується на ваш канал. І ось, вроді би, якби все чудово, але є одне але. У вас або немає продажів, або на вас дуже погано підписуються. Чому так? Тому що все залежить від вашої подачі, розуміння сценарію і найголовніше, куди вас закидує алгоритм TikTok. Так, кому саме він демонструє ваші відео. І ось є приблизно золота середина для експертів. Що це означає? Якщо ваші відео переглянули, ну, наприклад, там 100 тисяч переглядів, і на них є 10 тисяч лайків, і ось 1 тисяча людей повинна підписатися. Це в ідеалі. Тобто, якщо ви експерт, ви даєте цікаві поради, і люди це бачать. І найголовніше, що ви не потребуєте від них нічого, просто даєте цікаві поради, як даю я вам. І ось таким чином на вас будуть більше більше підписуватись. І найідеальніший варіант – це 10 і більше відсотків від співвідношення лайків на вашому каналі. І ось якщо візьмемо мій канал, там де 900 тисяч підписників, і там навіть немає 8 мільйонів лайків. Це приблизно там 12-13% людей підписуються за те, що я даю цікавий і корисний контент. Якщо візьмемо мій 70-тисячник, так, там де я сугубо навчаю тіктоком, також там є більше 10%. І це дуже класний і чудовий результат для експертів. А ось якщо ви бізнес, то цей коефіцієнт трохи менший, це приблизно 7%. І все залежить від вашої подачі. І ось чому я постійно говорю в своїх відеороликах, ми можемо робити розважальний контент, там, де буде дивитися вас 100 тисяч, 200 мільйонні перегляди, але на вас не будуть підписуватись. Тому що, наприклад, танцюючий лікар шариками – це не той контент і довіри до вас як до експерту.
А ось бізнесу так, можна більше робити з розважальним контентом, але зрозуміти, що таким чином у вас може бути більше переглядів, але не цільової аудиторії. По-друге, і напевно це найголовніше, про що взагалі скривають більшість тіктокерів, але більшість навіть експертів про це не знали. Це найголовніше ваша подача в Тіктоці на начальному етапі, щоб алгоритм Тіктоку зрозумів, де знаходиться ваша цільова аудиторія, і зрозумів, кому демонструвати ваше відео. Так, це найголовніше. І ось чомусь більшість навіть на це не звертає увагу. Тому що найголовніше в Тіктоці – це зрозуміти, не для кого ви знімаєте, не для людей, а розуміння алгоритму TikTok, кому продемонструє він ваші відео. Тому що більшість експертів, якоби експертів, закликають знайти свою цільову аудиторію в Тіктоці. І я, напевно, більшість зараз дивую, що цільової аудиторії в Тіктоці майже не існує такого виміру. Тому що сьогодні ви дивитесь, наприклад, дівчат, завтра ви дивитесь собачок, післязавтра ви кицьок якихось дітей, потім ви захотіли вивчати англійську мову, потім ви захотіли купити собі кросівки, або взагалі хочете просуватися в Тіктоці. Чия ви цільова аудиторія? Так, кожен день ви різна цільова аудиторія для різного каналу. І ось алгоритм це розуміє. І ось я завжди порівнюю з золотим трикутником для бізнесу та експертів. Це Instagram, YouTube і TikTok. І тепер це найкраще для вас показник, щоб розуміти взагалі, як рухається алгоритм TikTok. В Інстаграмі ви знімаєте відео, які цікаві для людей. Да, там все вилизаний, цей контент повинен бути все ідеально, тому що на вас люди підписались і приблизно 10% вас дивляться. І ось ви даєте їм певний контент, який саме їх буде утримувати і підживлювати до вашого інстаграма. Там налаштування і органіки майже немає, і таким чином ви знімаєте сугубо для людей. А ось YouTube – це вже 50-50, 50 на 50, тому що ви знімаєте цікаві тематику для глядачів, але 50% ви повинні налаштувати SEO-просування вашого каналу. Це прев'юшки, написи, теги, опис, правильно це все зробити, таймфрейми. І таким чином ви повинні краще подати свій контент, ніж ваші конкуренти. Саме налаштування SEO-просування, щоб алгоритм YouTube зрозумів вашу цільову аудиторію і рекомендував ваші відео на більшу і більшу аудиторію в рекомендаціях YouTube. Але найголовніше, ви більшість бачили цікаві відео, класні відео, наприклад, в TikTok, з класною подачею, з класним відео, з класним звуком, з класною картинкою і з цікавими ідеєю і сценарієм, але ті відео набирають 50, 100 максимум переглядів або якихось там лайків.
І чому ж так? А тому що більшість не розуміє, що ви знімаєте відео не для людей, а для алгоритму TikTok. Так, з цікавинкою для людини, але алгоритм TikTok повинен ізначально зрозуміти, де знаходиться ваша цільова аудиторія, щоб знайти її для вас і, найголовніше, продемонструвати ваші найцікавіші ролики їм, саме вашій цільовій аудиторії, щоб вона захотіла додивитися ваше відео до кінця, пролайкати, прокоментувати і підписатися. Тому що якщо у вас навіть супер цікаве буде відео, але потрапляє алгоритмом не вашу цільову аудиторію, вас перелистують, і таким чином ваш канал починає песимізуватися. І ось це найголовніше – зрозуміти алгоритм TikTok. Всім, кому цікаво зрозуміти і вже просуватися сьогодні і заробляти на TikTok, продаваючи свої послуги або товари, терміново записуйтесь на наступний поток, який буде в кінці місяця по навчанню для бізнесу та експертів. Після проходження ви здобудете 100% результату свого в TikTok. І по-третє, і напевно це найголовніше, за показниками ви можете вибрати собі певних експертів в різних нішах. Ну, наприклад, ви хочете вивчати англійську мову і подивитися певний контент. І ось вам потрапило якесь певне відео. І що? Ви не розумієте цього експерта, ви за ним ще не слідкували, але вам вже терміново треба вивчати англійську мову. І ось такими показниками подивіться співвідношення лайків і підписників. Чим цінніше ви дасте контент вашим споживачам, тим більша вирогідність, що він підпишеться. І тим більша вірогідність, що він у вас купить. Оце і є секретне просування вашого каналу в TikTok. Ну і найголовніше, що правильно, ви повинні іще й наробити SEO-налаштування, щоб ваш канал просувався і був розумінням для алгоритму. Це найсучасніший алгоритм, це саме алгоритм TikTok, тому що у кожного стрічки рекомендації індивідуальні. І цільову аудиторію тільки знає алгоритм TikTok. І чим правильніше ви будете подавати, просуватися, налаштовувати свої відео, тим буде краще для ваших реалізацій, ваших проєктів, продажів різних товарів. Па-па!